Так, всім доброго дня. Це просто на цьому фоні. Хотів поговорити про. У мене є два відео про генератор ГАБ-1, чи як він там зветься правильно. Дивіться, ось сюди. Це моя, в моєму відео, той, хто мене дивився, той знає. Ось сюди Сігма моя стоїть. Ось сюди. Це так скидається. Ось сюди піднімається. І вона заводиться. Ось провід в неї включений і все. А сюди ГАБ цей, де я перероблював на китайський двигун. Дивіться, він запакований, він стоїть. Видно, що він, Бог зна коли розпаковував. Я його запустив, показав, як він робить, зняв це відео. Більше я його не запускав. Хочу відповідати одному мудаку, іначе я його назвати не можу. Воно там, кому цікаво, не буду я називати, хто він, як він. Кому цікаво, зайдіть, подивіться в переписки, що воно пише. Це людина, яка в туалет із ситом ходить, дуже-дуже мілким, щоб нічого не проскочило ще раз з'їсти. Назву це відео, чи варто перероблювати оцей генератор ГАБ на китайський мотор, чи ні. Якщо хтось думає, що він зекономить на паливі, зразу скажу, не надо. Не надо його перероблювати штатно. Свого я переробив, я казав, чого я його переробив. У мене була проблема з магнето. Розбило ту втулочку, открутило, я його просушував, не зажав так, як треба. Розбилася текстилітова втулочка, я її зробив желізною. Коротше, проблема була. Як треба його заводити, його треба завести зараз, а він не заводиться. Все. Значить, я його вирішив переробити. У мене є токарний, в мене є фрезерний, в мене є мозги, в отличие від цього дебіла, який мені там пише переписку. Заміряйте, скільки він бере палива. Не буду я заміряти, скільки він бере палива. По-перше, він в мене стоїть, як я його попробував, так він і стоїть. Ось мій генератор. Я його купив, оно мій генератор, котрим я користуюсь, я включаю, він сміло тягне мені всю хату, все чисто. Він на 5,5 кВт. Цей кіловатний. 3-5 кВт на нього теж не треба грузити. Грузіть на нього кіловат і буде вам щастя. Це така новость. По переробці. Людина, яка починає считати, а стільки стоїть. Я йому сказав, 5 тисяч мотор і оця хрень, оця із крильчаточкою. Її мінімум за 2 тисячі будуть токаря робити. Ну, щоб її переробити, этот самий. Плюс ще треба мозги мати, зробити це таку переход, такий, ну, з'єднати його, подружити його все в кучу. Да, тут в кого в голові немає нічого, то й не ето. Воно мені пише, зніміть скільки від палива бере, бо ваше відео нічого не варте. Я відео не продаю.
Я знімаю нормальним, адекватним людям показати. Ось воно так, його можна зробити. Вас влаштовує — робіть, не влаштовує — не робіть. Ніхто нікого не заставляє. Ви ізуродували штатного радянського этого, генератора. Ізуродувала тебе мама, коли на світ народила. Оце вона тебе ізуродувала. Я нікого нічого не ізуродував, тим більше, що радянське. По-перше, вибачте, адекватні люди, що так грубо. Це до адекватних людей, а то не адекват. Я йому написав, що буде це 2, це 5, 7 тисяч, воно мені пише. Це скільки йому треба на 7 тисяч відробити, щоб він себе відбив. <laughs> Люди добрі. Людина, яка считає. Ну, така логіка в людини, ну це неправильна логіка. Ну, я за той віддав 27 тисяч. Ще тоді, зараз він 50 стоїть чи 54. Колись я заходив в інтернет, 54 я його бачив. Ну, коли він одіб'є себе? Да ніколи він не одіб'є себе. Ніколи він не одіб'є. Це мені, ті, хто на моєму каналі дивляться матриці, ти треба буде сверлити його скільки. Поки немає світла. Факт не в тому. Ще одне. Чого я ним не користуюсь? От на штатному на цьому моторі не пробував. Сьогодні нарочно й попробую. Насос скважина не включається, від коли був штатний отут мотор. Ну, мені кажеться, він і зараз не включиться. Просто-напросто він бу-бу-бу-бу-бу-бу, йому не хватає, і насос не включається. У скважині насос не включався. На Сігмі, на тій, там питань немає. Вона тільки фуркнула чуть-чуть і прешу німа. Так, в основному по хаті <clears throat> немає ніяких нагрузок. Що там воно, все в економці. Ні, ну як немає? Да, немає. 4 камери морозильні, холодильник. 3 морозильні камери, холодильник, 2 акваріума. Ну, є, трошки є. Ну, не столь суттєво. Так що по переробці ми його назвемо, варто перероблювати чи ні. Якщо дуже багато в людей самі генератори, вони їх перероблюють. Дуже багато в людей, в котрих убиті мотори ті. Ну, на 7 тисяч можна накупляти масла, колотитися з тим етім, слухати той вихлоп. Для комфорта, якщо вам треба комфорт, да, будь ласка, комфортно, удобно, шум тихіший. Залили собі обичного бензину, приїхали з заправки, налили і пішли, забулися, не колотитесь з маслом, не дивитесь. Масло теж на сьогоднішній день не дешеве. Якщо хто що то думає там зекономить, ну, якщо 100 грам буде, чи хай 200 грам буде економії на цьому моторі, на китайському чотирьохтактному є. А воно мені ще пише, там Мінчаковський мотор 125 кубів, а тут 200 кубів. Він буде жрати. А запас мощності тебе не смущає, що є запас мощності, і це на це впливає теж, що йому легше робити. Що той розривається на всю, а цей на півоборота робить. Ну, коротше, я говорю, там попався мені такий дебіл у переписки. Ну, я иначе, я привик вещи називати своїми іменами. Хай простять мене нормальні, адекватні люди.
Так що по комфорту перероблювати, да, нема питань, перероблювати можна. Ну, або безвихід, якщо в когось безвихід, є генератор, нема мотора, або мотор убитий, то да, тоді перероблювати. Ну, в целях економії, ні. Я ще більше скажу. На літо я цього генератора, а може й не цього. Я купив ще одного мотора, є в мене там задумочка ще одна. Не буду я нічого розказувати. Ну, не з електродвигателем. З електродвигателем ні, ні. Тільки з генератором. Я його все зроблю на газу, на природньому. От плити виведу шланга, відкрив конфорочку, завів, і він буде робити. І буде робити, повірте, у моїх руках і вірьовка чимось буде. А те, котре тільки писати і розказує, де книжку задом наперед читає, лучше не пишіть таке, бо я теж людина різка, і я дам адекватну різку відповідь. Ну просто тебе не устроює, ваше відео ніяке не варте, зніміть. А ви чого ви не знимете скільки? Да я не користуюся ним, він в мене просто стоїть і все. Користуюся я тим, коли мені треба. І зараз ось буду заводити. Ну я зараз заведу, бо в нас світла немає вже. Часов 5, мабуть, як немає. Надо води просто накачати. І зараз мені просто цікаво буде, чи включиться, чи накачає на цьому моторі. Я тут. Так що варто перероблювати чи ні, судить кожному. Ну зразу скажу, той, хто буде считати, що а скільки я вложу, через скільки воно мені відіб'ється, є у вас робочий штатний, отака абешка штатна, не трогайте її. Не трогайте, не переробляйте. Це не по-вашому. Якщо ви для комфорту считаєте, да, тоді це людина розсуждає, по-другому розсуждає. Для комфорту, да, пожалуйста, переробляйте. Ну, для цілі економії, а все одно я знаю точно, що цей економніший буде, чим оте пах-пах-пах. Бо тоді ніхто ніколи той бензин не щитав, розходу ніхто не щитав. Котла зробили, труба красна на виході, газ палиться, нікому нахрен воно не треба було. А зараз роблять таке, що я ж кажу, що щоб ніде не впало і подивитися, чи можна ще раз використовувати. Всім дякую, а може ще включуся, побачу, включиться він чи не включиться. На даний момент поки всім дякую. Вибачте, кому що так грубо, не, тому козлу я вибачатися перед ним не буду. Воно козюл є козюл. А нормальні, адекватні люди, хай простять за мої емоційні слова. Значить, я казав, що я на цьому не заміряв моторі. От через оцю переноску, через усю тут у бесідки він включався в мене. На штатному моторі він не тягнув скважину насоса. Тільки що включив насоса, накачав, виключився, все як повинно бути. Тобто, навірно, він сильніший цей мотор.
Ну, те, що я хотів провірити, я провірив. І висновки робіть самі, мінять чи не мінять. Зараз така нагрузка. Отак. 15 минут уже він робить. Свічка трошки підпихує. В общем, отак. Всім добра і миру, і мирного неба. Бувайте здорові.